Всім привіт, друзяшки, з вами я, Максим, ми на каналі Нубя. Нубі. Коротше, подивіться на мій баланс. Я продав одну бабочку. Одну бабочку. чотириста п'ятдесят гривень. Ось бачите, в мене одна бабочка. Дублікат я продав за чотириста п'ятдесят ю ц. Куплятимем зараз РПшку. Ось. Так, улучшить РПшку. Закрыть. Так, і ну п'ятдесят до п'ятдесятого уровня ми їх забрали. Забрали до п'ятдесятого уровня. Сейчас. У мене сейчас на балансі чотириста юцешок. Ну, шлемак потужний, потужний, ну скажіть. О! Це вообще кра- класно. РПшка. Е, ДПшка. Другой арбалет. МВ. Так. А ось зараз ще й рулетку будемо відкривати. Ось дивіться. Що, продовжуємо. Откри... Купляємо Elite Pass триста шістдесят. Такс. У нас на балансі потужно, потужно, дуже потужно. Крафтим матеріал.
Открытие, открытие. Так. Продовжуємо. Мені треба десь... Десь матеріалів взяти. Що робити, друзі? Делаем, делаем. Использовать. Ну, сейчас мені не падає ще нічого. Если мені сейчас випаде. Нічого. <laughs> Що, давайте почитаємо, скільки нам юцешок осталося. Е, двадцять. Ждіть. Считаем, читаем. двадцять, сорок, шістдесят. Е, Збився. двадцять, сорок, шістдесят, е, сто, сто сорок, сто вісімдесят. сто вісімдесят юцешок це скільки у нас? Потужно, потужно. Так, що, може відкриємо одну рулетку якусь? Що то? О, давайте ось це. Та я цього ще не відкриваюся. Давайте ось це. Це мені принесло удар. Краска. Що, серйозно? Та ти вгораєш. Хм. Я можу зараз купити. Ну, цей скінчик такой себе, такой себе. Я хотел бы лучше, лучше. Ну, цей самолёт знач... значніше лучше. тридцять третій уровень колекції. На базу. Три матеріали забираю. восемь. Сокровище получить. Не-не-не-не-не. <laughs> Колекція, ну і що, сокровище. Спасибо. Уровень коллекции. тридцять третій. Чё, миссия? Забрать. Так. Так. Так, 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 так. Так. Неделя. Не, ну ця РПшка мені подобається сама по собі. Вона така потужненька, потужненька, скажіть, скажіть. Кстати, ді- я продав бабочку динозавру. Так що, купляйте в динозавра. Ну, продавайте динозавру. Він не засками. Левий метр шапомнику продавайте. От і все. Закончилось. Що, може, Хонор один раз крутне? А, Хонор. Давайте. Один раз крутнем Хонор, якщо випадає щось годне, я зливаю фул юсешки. Ну, ну Малік, боже. Малік це такое не годне. Ну, кстати, у мене тепер фул сетап. Так, чекайте, сейчас ФАМАС. Так. Кстати, друзяшки, скупаю ваші бабочки. Так що давайте. О- Оригінальні бабочки. Оригінальна бабочка стоїть. Е, щас, подожди, дайте вспомню. Оригінальна не- недоторкана бабочка с- стоїть в мене тисяча п'ятсот юцешка. Ну, тисяча гривень, считай. Пе- Півтора ка ЮЦ. Е, доторка, ну, типа, оригінальна, уже та, що, то, що нема дубліката, коштує Я не помню, підожди, дайте вспомнить. Е, п'ятсот U C. Доторкана, м, дублікат коштує триста шістдесят U C. Так що покуп... продавайте моєму метрошопу. Метрошоп називається Метрошоп Нубія. Нубі. Посилання я можу залишити, якщо хто хоче. Так, відкриваємо последній раз і все. Зашибись. Все, всім пока.